Цікаве питання, насправді. Я не можу сказати, що мене спричиняє якийсь дискомфорт, да, тому що війна війною, але мистецтво з перших, ну, спочатку, з перших днів війни я, ну, не залишав, я постійно працював. Вот, тому що я вважаю, що мистецтво насправді воно має таку теж велику силу, такого, як сказати, через мистецтво можна доносити определенну інформацію. Через мистецтво можна вплоть до того, що нав'язувати якісь да, мнення, можна їх розбивати, тобто ламати. Тобто від мистецтва насправді залежить дуже багато. І мені подобається, я не пам'ятаю одного американського критика фрази, що в сильній країні є два крила. Одно крило – це армія, друге – це мистецтво. І насправді, якщо ми подивимося в історію, то всю історію під час різних воєн, так, якраз були всплески мистецьких таких нових каких-то творів. Да? Тобто багато під час Другої світової війни був дуже великий, да, там плеск робот того ж Пікассо, да, всім, ну, відомого. Во времена Медичі багато відомих авторів, да, якраз з'являлись. Мені дуже цікаво наблюдати за тим, що відбувається в Україні серед митців, так і з тими митцями, котрі виїхали по тим або іншим причинам за кордон. Є один момент, котрий я почав замічати, що в чому може бути некомфортно. Багато людей, коли бачать ті, хто знають, що ти приймаєш участь в військових діях, да, вони трохи стараються триматися подалі. Да, я не раз це замічав, коли ти починаєш спілкуватися, їм невдобно, ну, я не можу сказати причину, вони просто мовчать, вони відходять. І ці такий дискомфорт дуже сильно відчувається. Ну, те, що я замітив, іменно змінилося під час війни. Да, якщо раніше всі ми ж друг друга знаємо, більше люди підходили самі там знати, що як, то зараз всі стараються трошки бути, ну, подалі якось. Ну, я думаю, це зв'язано з тим, що може сам образ там, митця як солдата, да, він може визивати у людей, котрі більше.
Мова йде про чоловіків.
Да, я хотів сказати, да, я хотів сказати, що може бути, що у чоловіків воно просто визиває якийсь сором, їм, ну, неудобно, да, скажімо так, спілкуватися.
Може, їм соромно просто.
Ну, по-іншому я не можу, ну, дати пояснення, то есть, как бы.
До речі, коли ти повертаєшся в цивільне життя, чи немає в тебе негативу щодо життя тут?
Зовсім ні.
Тому що у кого я чула багато відгуків від військових, що тут ніби війни нема. Ну, вони так приїжджають, і тут всі там, ну, тобто молоді люди не на війні, і це в них викликає такий негатив.
Знаєте, тут питання стоїть в тому, що да, з однієї сторони насправді потрібно, щоб, ну, потрібна допомога, тому що, на жаль, хтось вмирає, да, хтось отримує каліцтво якесь. А ті, хто, слава Богу, живі, здорові, вони втомлюються. І зрозуміло, що потрібно поповнення для того, щоб можна було давати відсіч, да, агресору далі продовжувати або тримати ті позиції, котрі ми маємо, да, краще наступати, якщо маємо сили. Але осуджувати таке двояко в мене, от насправді. Тому що коли кажуть, я непридатний до війни, я не зможу воювати, це все неправда. Можна навчити. Ну, я ніколи не мог сказати, що я зможу воювати, де війна і де я, <laughs> ну, насправді. Вот, але ж, якщо потрібно, то потрібно. І, опять же ж, це захист, в першу чергу, нашого суверенітету, да, а з цього виходить, що при захисту нашого суверенітету держави ми захищаємо помимо своїх близьких, родних, любимих людей і ті справи, котрими ми, ну, хочемо далі займатися. Тобто, по факту, і те саме мистецтво. Тому що якби було б інакше, то, ну, не було б і виставок під час війни би, і митці, я думаю, не працювали б. От, в лучшому випадку вони б кудись би всі уїхали б, і на цьому би все закінчилося. Вот. А Україна залишилась би без чогось такого свіжого, нового, живого. І, ну, да, і все. І все. Ну, це право кожної людини. Якщо чоловік дуже переляканий, хоча це дуже дивно, да, зараз звучить, то насправді він просто загине і все, він буде і там переляканий. І при перших бойових діях, ну, все, його не буде. Питання, як перестроїти, я не знаю на це відповідь. І тут мені даже дуже складно там самому собі, ну, знайти якусь таку. От. Тому кожен живе своїм життям.
Ми своїм життям, <laughs> да. Люди в Києві своїм, у Львові своїм життям, десь там у Харківщині своїм життям живуть люди. Вот. Комусь потрібно економіку теж підтримувати. Да. Головне, щоб це не було просто таким виправдуванням, да, коли я тримаю економічний якийсь там фронт, там мистецький фронт, ще якийсь, а насправді, ну, немає ні мистецького, ніякого фронту. Є фронт один, він знаходиться на лінії розграничення. Це ми маємо право називати фронтом. Все інше — це виправдовування нас просто перед суспільством і, ну, для мене не, ну, не більше. Тому що ну, я мог насправді теж там спочатку там виїхати, да, там, мене пропонували на резиденції, ну, були в принципі можливості. Вот, і ну, я вирішив по-іншому, да, що, ну, все ж таки немає іншого фронту. І я можу додати, що, як показала практика, війна зовсім не заважає продовжувати малювати, робити виставки. Під час війни в мене була не одна і персональна виставка, і не один проєкт був гарний, і виставки в Америці, в Лондоні, в Британії, в Європі. Тобто життя продовжується так же само, як було і до війни. Поэтому.